Вітаю вас, мої любі сонечки. Бачите, я на вулиці і вийшла, і знову повітряна тривога. І я, звичайно ж, працюю енергетично цілий день сьогодні повітряні тривоги. І згадайте, будь ласка, мої сонечки, я це відео знімаю прямо зараз, тільки по тій причині. Згадайте про нашу сферу, купол світла, який ми створили, пам'ятаєте? І нам потрібно його тримати. Ми пам'ятаємо, що ми кажемо, що під'єднуємося до купола світла Бога і Айї. І під'єднуємося. Він дуже великий. Коли звучить повітряна тривога, коли ви бачите, відчуваєте, що йде якась опасність на Україну, зразу ж з'єднуємося. Ви можете, я вам казала це робити зранку і ввечері, коли відчуваєте налаштування в своїй молитві, в медитації. І ви це можете робити так само під час кожної тривоги повітряної. Це дуже-дуже важливо. По-перше, щит дуже сильний. Ви побачите, який це дуже міцний купол. Дуже-дуже-дуже-дуже. От зараз прямо уявіть і скажіть, я під'єднуюся до купола Творця і Айа. І ми раз всі клітиночки, клітиночки такі дуже-дуже плотний, він багатовимірний, неймовірний. І бачимо цей купол, цю сферу над всією Україною. І все. І це робимо постійно, як тільки-тільки відчуваєте і загрозу, і бачите, що повітряна тривога, йде якась загроза над вашим містом. Тобто це можна робити в будь-який час, абсолютно. Дуже вас люблю. Ми всі разом, і пам'ятайте, що у нас вже є створений купол світла, сфера світла. Тільки під'єднуйтесь до неї, тому що вона складається з нас, з наших частинок любові, з нашого світла. Тримаємо світло, сонечки, всі разом. Зараз це дуже важливо, тому що ви знаєте, що саме темна ніч перед світанком, ну, коли саме страшно стає, все опускаються руки, тоді якраз сонечко стає. Каже всім доброго ранку. Люблю вас, мої сонечки. До зустрічі.